Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостем нашої студії є речник оперативного командування «Захід» Збройних сил України Олег Домбровський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, отож Міністерство оборони ем, планує таку масштабну реформу ТЦК та СП. От, власне, розкажіть, чи є вже якісь деталі того, як це все буде відбуватися?
Анонсована, як ви зазначили, реформа, вона назріла з часом, тому що ті функції, завдання, які виконують територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, виявилися значно ширшими і глибшими, ніж вони є. Тому, власне кажучи, я б сказав би, що мова йде не про реформу як таку, а про масштабування тих функцій і завдань, які в майбутньому будуть покладатися на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, тобто тими, якими вони будуть доповненими. Адже мова йде не тільки про виконання заходів мобілізації, мобілізаційної підготовки, я про це неодноразово говорив, мова йде про рекрутинг, мова йде про облік, мова йде про роботу з ветеранами, мова йде про роботу з сім'ями членів сімей військовослужбовців, з членами родин тих військовослужбовців, які, на жаль, перебувають у полоні, які безвісти пропавши. Тобто це дуже важлива складова діяльності Збройних сил України. І чому саме цим питанням переймається Міністерство оборони України? Тому що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є одним із тих органів управління на місцях, які функціонують в системі Міністерства оборони України, але скеровуються і спрямовуються діяльністю, узгодженою діяльністю Генерального штабу Збройних сил України. Ми, як оперативне командування «Захід» сухопутних військ Збройних сил України, відповідаємо за нашу зону діяльності і всі вісім областей Західного регіону України, відповідно до військово-адміністративного розподілу, несемо також свою певну частинку відповідальності за роботу наших підлеглих, за якісну роботу територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Знаючи ту велику кількість хейту, на жаль, яка зараз викидається проти роботи територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, нам важливо, дуже важливо вибудовувати завжди конструктивний прямий діалог з нашим громадянським суспільством, щоб кожен розумів, що територіальні центри комплектування соціальної підтримки є в першу чергу тими структурними підрозділами, які на допомогу, а не навпаки.
Якщо говорити про тих працівників Т Ц К та С П, які безпосередньо займаються мобілізацією, чи в їхній роботі буде щось змінюватися?
Те, що стосується роботи територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, очевидно, що для нас, для нашого суспільства це тема номер один. І дійсно ми прораховуємо зараз дуже багато варіантів для того, як покращити цю роботу. Це мова йде і про безпосередню комунікацію людей на вулиці з групами мобільного оповіщення. Це і мова про те, на жаль, негативне явище, яке знову ж таки формується через соціальні мережі ворожими ІПСО по темі там, не хочу вживати цей термін, але він гуляє у наших людей, бусифікація, людоловство і так далі. Це негативні конотаційні слова, які зумисно ворог розповсюдив серед наших людей для того, щоб, знову ж таки, розмити чіткий статус представника територіального центру комплектування соціальної підтримки, для того, щоб розмити нормальний діалог комунікаційний. Розумієте, в чому проблема? Не в тому, що ми погані і ми мусимо виконати якусь там негативну роль. Ні. Проблема в тому, що це дуже вигідно тій стороні, яка тільки зловтішається і потирає руки, коли <laughs> ці їхні ефекти вони спрацьовують, на жаль. А наше громадянське суспільство має бути цілком усвідомлене того, що в країні йде війна. І е, наш спротив, наша налаштованість до цього спротиву буде залежати від кожного окремо взятого громадянина, в тому числі через його усвідомлені дії і розуміння, що зараз в цілому відбувається.
От, власне, речник командування сухопутних військ Зе Се У Віталій Саранцев повідомив, що для військовослужбовців Т Ц К планують розробити обов'язкові правила щодо поводження з військовозобов'язаними. От, власне, ви зазначали про те, що зараз шукаються шляхи, чи вже обговорювалася ця тема і, можливо, якісь є вже певні перші напрацювання.
Угу. Е, так, звісно, що ми ведемо мову про, скажімо так, структурування е, цього процесу діалогу, комунікації. Е, Правила поведінки, вони, як я вже казав, визначені. Але е, якраз е, наш досвід останніх років, він підштовхує до того, що ми хочемо удосконалити певні речі. Ми бачимо, що е, ми ж не можемо закрити очі на е, ті проблемні явища, які е, щоденно виникають в різних регіонах України в ході роботи груп мобільного оповіщення.
І як би там не було, чи це була б там, наприклад, вина військовослужбовців територіального центру комплектування соціальної підтримки і групи оповіщення мобільної, так? Чи це була б вина там громадянина України, який не вчинив якісь дії, відповідно, там, не оновив своєчасно військово-облікові дані, або просто їх при собі не мав, або просто він налаштований завідомо вже вороже до таких груп. Тобто, скільки б ми не написали правил, тисячу одне правило, тисячу сто правил, але якщо одна із сторін їх не буде сприймати або не буде добросовісно їх виконувати, то і надалі будуть мати, на жаль, місце такі випадки, коли йде непорозуміння. Щось потрапляє в соціальну мережу, звісно, це все підбурюється, ботоферми включаються, консерви включаються. Всі ті негативні актори, які хочуть тільки підняти цю тему, вони тільки і чекають же ж для того, щоб збурити суспільну думку і сказати, що от бачите, ви говорите, що групи мобільного оповіщення працюють по-людськи, а от вам факт, контраргумент. І ми ж постійно будемо перебувати от в такій системі координат. Коли з одного боку ми говоримо про те, що ми розробляємо якісь правила інструкції, це одна складова, а зовсім інше, як це буде виконуватись, дотримуватися двома сторонами, тому що на футбольному полі є дві команди. І, очевидно, якщо одна команда стане в бік і вона не буде грати за правилами, то це буде гра тільки в одні ворота. І це не буде про той футбол, який би, наприклад, ми хотіли б бачити.
Так, ви згадали про е, оновлення даних. От, власне, е, що стосується обмежено придатних, їм потрібно там до, до певного часу було е, оновити ці дані. Хто не оновив, от розкажіть, чи вони можуть це зробити далі і взагалі яка процедура?
Дивіться, <clears throat> ситуація дуже проста. Законодавець визначив, що до п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року категорії громадян України, які мали статус обмежено придатних, мали перепройти військово-лікарську комісію, тому що відповідно до правил військового обліку у нас залишилося три фактично опції. Тобто це придатний повністю, придатний, але для проходження військової служби в тилових частинах вищих військово-навчальних закладах, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також непридатний з виключенням з військового обліку. Або є ще одна опція, це з переоглядом через шість-дванадцять місяців, але це все рішення, які приймаються штатними військово-лікарськими комісіями, які створено зараз більш ніж достатньо. Також хотів би наголосити, що Таку військово-лікарську комісію громадяни України можуть прийти не тільки за територіальним принципом, де вони прописані, будь-де. Тобто неважливо, де ви перебуваєте. Якщо ви знаєте, що ви ще не встигли, будь ласка, це зробіть. Зверніться до будь-якого територіального центру комплектування соціальної підтримки, отримайте відповідне направлення, скерування на проходження військово-лікарської комісії і набудьте це право, зробіть це. Тому що е, закон, він е, не передбачає зворотні дії. Якщо законодавець прийме рішення про продовження якогось певного строку, бо буде проведено якийсь відповідний аналіз, то, е, звісно, що громадяни про це будуть знати. Це також і про взаємну відповідальність керівників установ, організацій, підприємств, всіх форм власності, в тому числі керівників закладів вищої освіти, звернути увагу на таку категорію громадян, які мали пройти цю військово-лікарську комісію, які мали б оновити свої військово-облікові дані, тому що можуть виникати проблеми із набуттям відстрочки, з набуттям бронювання, це формування відповідних списків, своєчасність, своєчасність їх опрацювання. Адже е, е, така кількість людей може бути велика, а система не може обробити вхідну інформацію тут і зараз в безмежній кількості. Звісно, це все йде час. І, відповідно, керівникам таких організацій, установ потрібно це враховувати, звертатися своєчасно до представників органів місцевого самоврядування за належністю, кому це належить вирішувати такі питання, і до територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Тобто все можна вирішити абсолютно в спокійному штатному режимі, який я це завжди буду на цьому наголошувати і підкреслювати. Не потрібно зволікати. Якщо є така необхідність, будь ласка, зробіть це. Якщо ви побачили, що ви не встигли чогось зробити, не встигли вчасно щось пройти, це не вирок. Потрібно звернутися до територіального центру комплектування соціальної підтримки, або якщо ви, наприклад, проживаєте в невеличкому селі, яке віддалене від районного центру, будь ласка, представники територіальних громад на місцях, це в їхніх правах і повноваженнях надавати таку підтримку і виконувати обов'язки, які належать відповідно до вимог чинного законодавства, в тому числі з оновлення таких даних, доставки людей, організації до проходження військово-лікарської комісії. Все це можна вирішувати, як то кажуть, знаєте, було б лише би бажання. Не знаходити відмовки, чому я не можу це зробити, тобто причини, так, а знаходити шляхи реалізації.
В мережі і раніше, і зараз обговорювалося про те, що от там вимагали від президента, або, ну, це такі фейки ширились про те, що про зменшення призовного віку.
Угу.
Так, от, власне, цю ідею відразу сказали, що цього не буде, але зараз з'явилося, почали говорити про іншу можливість, про контракт для військово, там, військовозобов'язаних від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. От, власне, розкажіть про цю можливість, чи вона вже є і взагалі на якій вона стадії зараз?
Мова про мобілізаційний вік йде. Чи це вимога часу? Можливо. Чи мають право наші міжнародні партнери, які схиляють наше вище військово-політичне керівництво країни до такого діалогу? Так, вони мають на те право. Але я про це говорив неодноразово, що в будь-якому випадку, якщо таке рішення буде прийнято, це буде суверенне рішення держави України. І таке рішення, воно, якщо і буде прийнято, то виходитиме саме з національних інтересів нашої країни, з інтересів безпеки, можливості безпеки і оборони, посилення такої безпеки і оборони. Те, що Верховний Головнокомандувач Збройних сил України пропонує один із варіантів, то це є також мова про діалог і про те, що ми намагаємося знайти конструктивні точки дотику вирішення піднятої, піднятого питання. І очевидно, що суспільство в цілому має зрозуміти, що ми в умовах війни завжди будемо перебувати в стані вирішення тих чи інших нагальних питань, суспільно значущих, наскільки б вони не були для нас болісними, несприйнятними, контроверсійними. Але якщо влада веде прямий діалог із суспільством, це дуже здорово. Тобто неважливо, скільки цей процес тривав в часі вирішення цього питання, так? Але головне, що ми про це говоримо, дискутуємо і маємо таку можливість. Згадайте, скільки разів піднімалося питання про закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. Скільки було навколо цього міфів, хейту, зневаги до між різними акторами, учасниками цього процесу. Але, зрештою, коли були прийняті відповідні зміни, коли закон запрацював, коли система запрацювала вже трішечки по-іншому, всі побачили від цього певні дивіденди, певні плюси. От, так, резерв плюс, армія плюс, удосконалення системи роботи МСЕК, удосконалення роботи системи військово-лікарської комісії, електронні черги. Тобто система, вона бачить, що так, потрібно змінюватись.
Це вимога часу.
Так, це вимога часу, і ми мусимо підлаштовуватись під це.
Але на сьогодні ми говоримо тільки про діалог, так? Ідуть дискусії навколо цього питання, ще поки ніяких...
На, на даний момент так, це діалог, це заявлені певні Позиції, міркування нашого вищого військово-політичного керівництва. І згодом, як вже анонсовувалося президентом України, буде доведено до громадянського суспільства бачення держави на те, щоб залучати громадян України віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років на цей спецконтракт, тому що це буде якась особлива форма виконання громадянського обов'язку з захисту батьківщини. Як це буде прокомуніковано, які будуть пропозиції, ну, це вже визначиться наше керівництво країни, і нам тільки треба буде все зважити, нам, військовим, молоді, які можуть бути запропоновані такі відповідні пропозиції, і брати до уваги.
Якщо поговорити ще про військових, які самовільно залишили місце служби. От, власне, на сьогодні два рази їм відтерміновували час, mm. давали час, щоб вони повернулися, і їм залишалися і соціальні гарантії, і місце служби. Mm. На сьогодні яка ситуація?
Ви знаєте, що відповідно до рішення головнокомандувача Збройних сил України у нас триває інформаційна кампанія щодо повернення військовослужбовців Сил оборони і безпеки до місць проходження військової служби. Час такий є такої категорії військовослужбовців до першого березня поточного року. Про всі умови повернення до своїх військових частин можна дізнатися із офіційного ресурсу Міністерства оборони України, сайту безпосередньо Міністерства оборони України, з офіційних сторінок у соціальних мережах обласних військових адміністрацій. Ми, як оперативне командування «Захід» сухопутних військ, про це потурбувалися, що така інформація була інформаційно надіслана до кожного обласної військової адміністрації. Відповідно, така ж сама інформація є і на місцях, в територіальних громадах в тому числі. Користуючись нагодою, я хотів би закликати також і родин сімей військовослужбовців, якщо вони знають, що їхні близькі, рідні чи рідна перебувають в С З Ч, піти їм на зустріч, проговорити це і все-таки сприяти тому, щоб вони повернулися до місць проходження військової служби. Закон, який передбачає, точніше, Кримінальний кодекс України, який передбачає покарання за такі речі, він не має зворотньої дії. Всі злочини, які набувають особливого характеру значення в умовах воєнного стану, вони нікуди не зникають. А особливо, якщо йде мова про ті злочини, які скоюються в воєнний час. І це наші побратими, посестри, які перебувають в С З Ч, мусять зрозуміти. Ми їх чекаємо. Держава На мій суб'єктивний погляд, зробила багато кроків назустріч для того, щоб цей процес був якомога комфортним для них, швидким і доступним. Є така можливість повернутися через звернення до зональних відділень військової служби правопорядку Збройних сил України, які є в кожному, в кожній області, або до будь-якого відділку Національної поліції України. Адже це особи, які перебувають в розшуку, тобто вони є в відповідних базах. Це можна звернутися також туди, відповідно, наші колеги з правоохоронної системи допоможуть, скерують, куди звернутися для того, щоб повернутися назад до військової частини. Звісно, що ніхто не скасовував акт комунікації безпосередньо із своїми командирами підрозділів, де проходили військову службу, або звернутися на гарячу лінію нашого, наприклад, оперативного командування «Захід», або на гарячу телефонну лінію Генерального штабу чи Міністерства оборони України і заявити про те, що я бажаю повернутися назад і продовжити військову службу.
Окремо хотілося поговорити, власне, про вибухи, які прокотилися Україною, саме в приміщеннях Т Ц К та С П. От, власне, чи можете роз'яснити, що насправді стоїть за цими вибухами?
Ну, цілком зрозуміло з тих офіційних коментарів, які вже надала Служба безпеки України, за цим стоїть спровоковані дії нашої ворожої сторони, спрямовані саме на посіяння паніки, нагнітання ситуації в суспільстві, знову ж таки підкреслення важливості того, що для них важливо зірвати заходи мобілізації і мобілізаційної підготовки України в цілому. Також ми чітко розуміємо, що це буде під дуже потужним впливом інформаційно-психологічної операції Російської Федерації. Вони цю тему тримають на особливому контролі. І ті способи, методи, які вони можуть ще використовувати, варто враховувати. А що вони можуть використовувати, як вони можуть це використовувати? Наші спецслужби також відслідковують. Але тут важливо зрозуміти те, що хто став учасником реалізації їхніх кінцевих злих намірів. Наш громадянин.
І це говорить про важливість цього інформаційного впливу, звідки вони брали цю інформацію, звідки з ними вийшли на контакт, якими психоемоційними гачками їх взяли, для чого вони це робили. І тут нашим людям важливо розуміти також те, що я споживаю, для чого я це споживаю, хто мною, хто зі мною спілкується по той бік телефону, по той бік цієї соціальної мережі. Тобто бути е, максимально самокритичними. Е, чергово, вкотре хочу підкреслити, що тут важливість інформаційної гігієни є значущою, значущою, тому що скільки б ми не прийняли правил, скільки б разів ми це не проговорили на телестудіях, радіоетерах, виключно важлива роль також і кожного окремо взятого громадянина. Усвідомлено робити ті чи інші дії, розуміти, що ми перебуваємо в стані війни. І дуже багато чого залежить від персонально нашого вибору і того, як ми зараз себе ведемо в цьому середовищі. Тільки отак взаємно можна убезпечити себе.
А як на сьогодні е, почуваються військовослужбовці, які постраждали від вибуху в обласному Т Ц К?
Ну, станом на сьогоднішній день їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Ми вдячні кожному з військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, розуміючи, що наскільки, на жаль, ворожим ІПСО сформована думка про військовослужбовців територіальних центрів комплектування соціальної підтримки, але це також в переважній більшості ті наші побратими, посестри, які прийшли в горнило війни, мають величезний бойовий досвід, у когось більше, у когось менший, але це люди, які вже тут з нами в рядах Сил оборони і безпеки. Вони вже виконують свою функцію, вони вже виконують свою певну роль. І хотілося б, щоб повага від суспільства до військовослужбовців територіального центру комплектування, соціальної підтримки була належною. І щоб вони також розуміли, що у цих хлопців і дівчат теж є сім'ї, у них є теж батьки, які ними також пишаються. І відповідним чином ми маємо право пишатися кожним, хто зараз в рядах Сил оборони і безпеки України. Кожен виконує свою функцію, свою місію. Тому що якщо із загального ланцюжка прибрати якийсь е, е, акт роботи, він просто посипеться.
Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був речник оперативного командування «Захід» Збройних сил України Олег Домбровський. Залишайтеся з нами, вірте у наші Збройні сили, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво.